Друзі, всім привіт! Приїхали ми на рибалку в Головлину. Але в основному, певно, буде берегова рибалка. Вода вже похолодала дуже сильно. Ну як дуже сильно, не аж так прям, прям сильно, але достатньо вже некомфортно ловити. Тож, думаю, будемо голавлика ловити з берега. Покльовує, ходив біля себе вдома, то досить так нормально покльовує. Переїхали, ну, в інше село, трошки далі від дому. Я тут декілька разів вже був, то рибалки гарні були. Ну, крупного не було, аж так сильно прям крупняка, але покльовував. Думаю, ще спробувати. Подивимося, може, де-не-де і в забродку будемо заходили. Набір свій зібрав. Tenryu Rayz, Tenryu Rayz до вісім грам свій е, комплекс і наразі оснастив фопом. Побачимо. Йдемо, друзі, пробуємо. Ну, перша точка не дала, друзі, результатів. Йдемо далі. Відразу, друзі, тільки не прийшов зразу.
Хм. Дивіться, голову. Спрацював е, Smith Camenusi. Хм. Друзі, покльовує голавлик, але дрібненький дуже. В цих краях, де я зараз є, ну, декілька разів був, то ловив, гарно головля ловив, але все не крупний. Такий пів кіло самий більший був, що я тут ловив. От. <laughs> Є. Це, певно, будуть сьогоднішні наші стандартні розміри. <laughs> Стандартні сьогоднішні розміри. Ну, ще походимо, може буде і крупніший. Поставив, друзі, чабіка Чукаловського. Він летить трохи далі, щоб докидувати під протилежний берег, під дерева. Місце гарне, але скільки фопа кидав, ні одного виходу не було, ні одної покльовочки. Є, друзі.
А зараз ще відчіпиться, певно. Це, друзі, такий трошки більший вже. Ось, друзі, який голавлик. На чабіка. Спокусився. Блін, забув рукавиці в машині взяти. Без рукавиць взагалі не камільфо. Друзі. О! Хотів ще показати. Поплив. О. Вихід. Ну, також невеликий. Дрібонькі голавлики, друзі. Певно, ми зараз будемо переїжджати. Мабуть, ми зараз переїдемо на іншу локацію. От. <laughs> Не знаю, трошки більший ніби. <laughs> Покльовують голавлики, але, блін, хочеться все, все ж таки більшого. Ну, тут щось більше не хочуть попадати, чи їх тут немає. Не знаю.
Ну, друзі, пробуємо зараз ще поставити фопа. Декілька разів кидаємо і їдемо. Ну і після попередніх рибалок здорові кавуни клюють, блін. То щось таких во піструнчиків ловити зовсім не цікаво. Ух, блін, вихід гарний був. Є, є, добрав, друзі. Добрав нормальний голавлик. О. Опа. Хм. Попався дружок. Не сильно ж такий великий. Хм, але влупив так, та як має бути. Дивіться який. Хм. Вже такий грамів так триста п'ятдесят чотириста. Спрацював у нас, друзі, фопчик. Сторона фоп. Переїхали ми на іншу точку. Ще тут попробуємо половити. Ну тут, по ідеї, мали би гарні голавлики клювати. Бо тут зараз на цьому перекатику гарний голавлик стоїть. Там ми зловили, скільки там, шість штучок чи скільки, таких не дуже крупненьких. Ще тут попробуємо. Але я тут швиденько, бо батареї лишилося двадцять відсотків, павербанк сів, телефон сів. Тож думаю, що тут пару, пару голавликів ловим і їдемо додому. О, лебеді плавають. Надіюсь, вони наших голавликів не налякали.
Є, друзі. Є, добрав. Добрав, друзі. Гарний. Ого. Це, друзі, кабачок. Друзі, дивіться, який красень. Десь так грамів сімсот-вісімсот, я думаю. Зараз, друзі, будемо важити. Зараз я його зніму. Подивіться, який. Мостив, що вмостив. Дивіться, друзі, який гарбуз здоровий. Зараз важимо. Друзі, шістсот грам. шістсот десять грам. <laughs> Красунчик завазив, виглядав щось на більшого, мені здавалося. Відпускаємо. Є, друзі.
Невеличкий. Ну, такий непоганий, але. Пер- перший був більший. Казав, що тут зловим щось. Точка робоча. Друзі, на плюх. О, відчепився. Невеличкий голавлик. Той самий, що зійшов, чи що? Друзі, який голавлик. Відпускаємо. Поплив. Що то крупняк вже звідси пішов, чи що? Нема тут же, мабуть, крупняка. Декілька днів назад, що ми тут були, тут мамонти такі виходили. Ого. На плюх, друзі. На плюх. Жаль, жаль, що в мене зараз камера виключиться. Це гарний. Оп. Друзі, зараз камера виключиться, жаль. Голавлик покльовує. Все, друзі, рибалочку завершив. Буду їхати додому. Ще би трошки половив, але <laughs> камера сіла, павербанк сів. Ну, павербанк і був не заряджений. Я забув зарядити. Там було пару відсотків, думав, мені хватить ще трошки познімати, але Ще, ще би можна було трошки половити, голавлик покльовує. Як я і казав, друзі, секретний перекатик спрацював. Декілька голавликів ще вдалося впіймати, одного гарного. Е, в основному сьогодні, що працювали які приманки, це Фоп Сергія Формана. Ще на що я там ловив? Е, ловив на Чабіка і ловив ще декілька голавликів впіймав Smith Camenusi. На Каменусі ще. Ну, в початку вроді рибалки декілька впіймав на Каменусі. В основному то ловив на Чабіка і на Фопа Сергія Формана. Е, водичка вже трошки прохолодна, ловити в забродку не дуже комфортно. Тож слідуючі рибалки будуть тільки з берега в наступних роликах. Всім дякую, друзі, всім до зустрічі. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо.